Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Хочу вам показати приспособу, яку я купив для обрізання чеснока, як вона працює і скільки вона коштує. Купляв її на O L X, коштувала вона двісті гривень. Це сама мінімальна ціна, яку я знайшов. Доопрацював, тільки додав, таку гаєчку, була така американка. Я ще поставив звичайно, щоб воно контрилося і не так шаталося у процесі. Не викручувалось, бо коли стояла тільки одна, воно все рівно викручується і шатається. А так працює. Замовили у нас десять кілограмів чесника, і я вирішив спробувати. Мені сподобалось, як воно працює. Зараз піду збирати матеріали і буду ще штучки дві-три робити, щоб там, так скажемо, на всю сім'ю було. Беремо часник, так закладаємо. Оп, і є. А потім тут. Оп. Воно дуже легко відрізає, тільки потрібно щось зробити набагато устойчиве. Плюс воно не стоїть тут не на ровному фундаменті, а так воно легенько все. Я вам декілька штук покажу. Оп. Видно? Ну, все працює. Дружина вже нею наобрізала десять кілограм. Ми так помили. Завтра в багажник і повеземо в Київ. Там у нас є постійний покупець, який нас забирає. Так що з реалізацією у нас проблем немає. Виставив я на O L X об'яву про часник, навіть ніхто не телефонує. Зібрав я матеріали, з яких буду робити сегменти з комбайна Дон. Круг узяв, позачищаю, сверло, пороблю отвори під вісім. Не влазить. У мене є такі болтики, гайки, шайби. Круг зачищу, уголок і буду працювати. Підготував я матеріали по розмірах. Зараз вам зорієнтую, може кому потрібно буде. Це довжиною тринадцять, а це дев'ять сантиметрів. Ніжка, яку прикручують, дванадцять сантиметрів. Позачищав, зараз дістав сварку, це все приварю, з'єднаю і покажу вам вже готовий результат. Зробив я собі три обрізалки. Пофарбував червоний колір, щоб якщо десь на гвоздочок повісив, було легше його знайти. Там у мене був зелений, чорний, але саме вирішив червоним пофарбувати. Зараз я викручу цю, що я купував, прикручу одну із тих, що я зробив, і випробую, як вони себе покажуть.
Випробовую свій станок. Точніше, обрізалку. Працює, треба ще трішки приловчитись. А так мені подобається для тої кількості, скільки у нас чеснока, підходить ідеально. Дякую всім за перегляд. Всім до побачення.